Вітаю вас на телеканалі Вінниччина. З вами Софія Барцюсь, в ефірі прогноз погоди на неділю 4 грудня. Розпочинаємо. На Вінниччині у цей день синоптики прогнозують морозну температуру без опадів, а більш детально дізнаємось просто зараз. На заході області з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня. Позначка термометра сягатиме -1 в день, вночі близько -3 градусів. Опадів не передбачається. На півночі майже весь час погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря в день близько -1 градусу, вночі коливатиметься від -2 до -5 градусів. На сході регіону хмарна погода протримається увесь день. Опадів синоптики не прогнозують. Стовпчики термометрів фіксуватимуть -1 вдень та -4 вночі. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» 16 березня 2022 року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З 14 жовтня 2022 року по 14 жовтня 2023 року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до 10% від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні Вінниччини протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці, вдень та ввечері без опадів. Максимальна температура вдень близько -1 градусу, вночі -3. У центрі області протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Опадів не очікується. Температура повітря вдень близько -1 градусу, вночі ж градус знизиться до -3. У Вінниці сонце в цей день буде рідко з'являтись за хмар. Без опадів температура повітря вдень сягатиме 1 градус з позначкою мінус, вночі знизиться до -3. Наразі у мене все. Побачимось на телеканалі Вінниччина. Одягайтесь тепліше і нехай вам щастить!